Доброго здоров'я! Там розказують, що Україна невдячна президенту Трампу, такому великому переговорнику, миротворцю і таке інше, не цінують його миротворчих зусиль. Ну і взагалі-то, на думку його команди, він достойний того, щоб отримати Нобелівську премію миру. Ви знаєте, Нобелівську премію миру Україна не потягне, але ми можемо небаченому переговорнику Дональду Трампу від імені українського народу вручити свою премію, Національну премію миру імені Марусі Кайдашихи. Ті, хто читав Кайдашеву сім'ю, прекрасно знаєте, якою вона була миротворицею. Ой, якої. Ну, власне, там описано миротворчі традиції нашого українського села. Не того, що зараз, а традиційного українського села, де була народна душа, так як вона є століттями. І той, хто жив в селі, знає, про що я кажу. До речі, мій дід в роду мав кайдашів, тобто він з кайдашів. І в тому селі, де я проводив дитинство, я багато разів бачив, як живе традиційний дух українського народу у традиційному українському селі. Так от таке бувало бачив, таке бачив. Бувало, хтось з кимось інколи як щепляться у переговорах про мир і справедливість, так щепляться, що і стіни двихтять, і шибки тріскаються, і посуд літає, і паркани ламаються, і курей ганяють якимись палицями по городу, сусідських, звісно. Ну і інколи доходило і до рукопашних зіткнень, як то кажуть. Так що у нас величезні традиції затятої миротворчої діяльності. І зараз, коли я дивлюся на масштабну миротворчу діяльність і боротьбу Трампа на увесь світ з усіма зразу за мир і справедливість, то, знаєте, я думаю, ми незаслужено його залишили без нашої премії миру, затятої боротьби за мир і справедливість. Саме так буде точніше. Тому ніколи не пізно. Правда, такої премії ще немає, її потрібно заснувати. Що там, не знаю. Хтось каже, що треба петицію, хтось каже, що не треба петицію. Но ми можемо її заснувати. Грошенят ми йому, як оті нобелівські, не дамо, немає у нас грошенят, самі просимо. А от так, та в принципі, що просимо? Він і так уже оту угоду про копалини, ото йому буде до тієї премії миру І затятої боротьби за мир і справедливість у всьому світі. Так що цікаво було б, треба чогось не додумались наші політики. Давно вже треба було вручити.